Мене завжди манив оркестр, але доля завела грати на фортепіано, тож запам'ятати інструменти і розрізняти їх мені було дуже тяжко. Але для таких, як я, англійський композитор Бенджамін Бріттен написав геніальний твір «Путівник по оркестру для юнацтва». А якщо ви не юнацтво, то на вас в кінці чекає тест. Твір знайомить слухача з різними оркестровими групами та кожним інструментом. Це варіації і фуга на теми Генрі Персела. Початок твору – це тема у виконанні всього оркестру, потім почергово виконується різними групами. Ви знаєте групи інструментів: дерев'яні духові, мідні духові, струнні та ударні. Представивши ось так кожну групу, в наступних варіаціях композитор доручає виконання кожному інструменту. Спочатку звучать дерев'яні духові, флейти, гобої, кларнети, фаготи. Потім струнні, скрипки, альти, віолончелі, контрабаси, потім мідні, валторни, труби, тромбони і туба, а в кінці ударні. Дуже вдалий варіант для знайомства зі звучанням інструментів оркестру. Особливо раджу дивитися з відео, а не просто слухати. А ви розрізняєте інструменти оркестру на слух? Якщо хочете перевірити, то спеціально для вас зробила тест на визначення інструментів оркестру. Все залишила в телеграм-каналі. Ну і підписуйтесь, не знаю.